Інформаційний ранок на Т В сім плюс триває. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі така новина. Шеффілдська дитяча лікарня прийняла у себе українських лікарів, щоб поділитися міжнародним досвідом у сфері медицини дитячого сну. До Шеффілда приїхали доктор Вікторія Бецал та доктор Анастасія Сабадош з Хмельницької міської дитячої лікарні міста побратима Шеффілда з грудня дві тисячі двадцять другого року. Там вони пройшли практичне навчання у складі спеціалізованої команди зі сну, координаторів, практиків, техніків, фізіологів, медсестер та консультантів. Ну і, власне, далі доєднуємо до нашого етеру лікарку функціональної діагностики відділу функціональної діагностики Хмельницької міської дитячої лікарні Анастасію Сабадош та лікаря фізичної та реабілітаційної медицини Вікторію Бецал. Пані, я рада вас вітати в нас у студії. Перепрошую, у нашому ефірі.
Вітаємо!
Вітаємо!
Так, ну ось, власне, давайте на початку поговоримо про те, як все ж таки ви дізналися про можливість пройти стажування у лікарні Шеффілда.
Насправді це дуже цікава історія, я трошки поправлю, ви розповіли лише про частинку нашого стажування, бо насправді воно було набагато більше. Як це все відбувалося? Справа в тому, що ще минулого року завдяки громадській організації «Сонячні діти» та проекту нашої міської ради «Громадські ініціативи» нам вдалося отримати обладнання на діагностику сну для діток і для дорослих в Хмельницькій міській дитячій лікарні. І згідно реалізації цього проекту, нам необхідно було підготувати спеціаліста, який буде цим безпосередньо займатися, постановкою, розшифровкою, і там дуже багато нюансів. Цим спеціалістом виявилася я. Відповідно, частину навчання я пройшла в Україні. Це було стажування в лікарні в дитячій лабораторії сну «Охматдит», також було стажування в дорослій лабораторії сну в Глівасі в Юрія Несторовича Погорецького. Крім того, там поступово стартував перший в Україні така фахова школа по медицині сну, яку започаткувала Дар'я Костюкова. Але цього насправді в Україні дуже мало, бо цей напрямок досить молодий. У нас дуже мало лабораторій сну, як таких державних установах, кілька є їх в приватних, і насправді цього недостатньо для того, щоб повноцінно виконувати цю функцію. І якось на роботі, в розмові з нашою директоркою Наталією Олегівною, ми дізналися про те, що у нас є місто-побратим Шеффілд в Великій Британії, і вони надіслали нам перекладені вже рекомендації на початку війни, як лікувати травми в дітей. Тобто вони постаралися, величезний файл для нас переклали, надіслали, були дуже зацікавлені в допомозі.
Я спробувала зайти на сайт їхньої дитячої лікарні, там величезна лікарня з купою корпусів, відділень. І на моє величезне здивування виявилося, що в них одна з найбільших в Великій Британії лабораторій сну для дітей. Я спробувала, спробувала написати, писала, звичайно, те, що думала, що я молодий лікар з України, і завдяки міському бюджету ми отримали ось таке обладнання для дослідження сну у дітей. І, можливо, ви можете надіслати нам якісь інформаційні матеріали, навіть англійською, ми їх собі перекладемо і будемо використовувати, бо у вас вже є досвід, вони працюють більше двадцяти років, це для них рутина, ніж так, як для нас щось нове. Ем, спочатку вони довгий час не відповідали, і ми вже навіть подумали, що це ну, просто була спроба, яка, можливо, не вдала, це нормально, щось спробувати, комусь писати, щось просити. І потім раптом е, нам приходить лист, де наші колеги з Англії запрошують нас доєднатися до вже сформованого стажування на тему дитячої реабілітації. На це стажування, відповідно, його організувало наше Міністерство охорони здоров'я України, воно фінансувалося Всесвітнім банком, так також долучилося ВОЗ. Ем, англійці зі свого боку безкоштовно фінансували всі навчальні матеріали, і там вже була затверджена команда, але завдяки нашим колегам з Шеффілду з'явилося бажання доєднати двох колег з України. Відповідно, була з нами Вікторія Сергіївна як лікар фізичної та реабілітаційної медицини, відповідно, по програмі по дитячій реабілітації. І бонусом для лікарів з Хмельницького був тиждень навчання в лабораторії сну безпосередньо в Шеффілді. Так ми туди потрапили, всього нас було вісім лікарів, було три лікаря з Охматдиту, два лікаря з Сум і ще один лікар зі Львову. Тобто всі...
Ну і, власне, двоє лікарів з Хмельницького, так?
Так, і двоє лікарів з Хмельницького, і так наша історія стажування з Вікторією розпочалась.
Пані Вікторія, якими були ваші перші емоції, коли ви потрапили до Sleep House, унікального центру для дітей з порушенням сну?
Е, Ви знаєте, так як перші три тижні були більш реабілітаційні в нас в Оксфорді, в Ноттінгемі, в Бристолі, то в Шеффілді я думала, що це буде тиждень більше присвячений Анастасії Володимирівні, тому що там більша сфера її інтересу, але насправді це було надзвичайно цікаво, і ми побачили дуже багато точок пересічення наших пацієнтів. Дізналися, що величезна кількість реабілітаційних пацієнтів, паліативних пацієнтів, вони дійсно потребують не тільки діагностики сну, а ще й лікування. Тому що в нас в Україні це, скажімо так, нам випала унікальна можливість дізнатися, як можна не тільки діагностувати сон, а ще й як можна допомагати цих діткам, як можна і дорослим, <laughs> як можна з ними працювати, і як нам з Анастасією Володимирівною можна взаємодіяти в цій сфері. Тому, на моє здивування, я навчилася читати полісомнографію. <laughs> Е, Раніше цього не вміла, так як я лікар більше зі сфери реабілітації, але діагностика мені дуже сподобалась, зацікавила. Е, Клініка дійсно унікальна. Е, Всі були надзвичайно приємні, підтримуючі. Шеффілд максимально налаштований на комунікацію, взаємодію і підтримку хмельничан.
А ось, а, пані Анастасія, а й ви що відчули, коли потрапили до ось цього Sleep House?
Відверто, знаєте, я завжди люблю створювати собі кумира е- і постійно надихаюся чимось. Е- звичайно, для мене кумирами були дитяча лабораторія сну, які в Охматдиті, бо нічого подібного в нас в Україні немає. І той час стажування, який я провела там, я отримала величезне задоволення і величезний отакий скарб знань. Е, а коли приїхали в місце, де, де просто панує атмосфера командної роботи, взаємопідтримки, коли, от як Вікторія Сергіївна сказала, це не просто виявити порушення сну, констатувати той факт, що от у вас є проблеми, і ми якось будемо намагатися їх вирішити, насправді там воно відбувається геть по-іншому. Бо сама система охорони здоров'я в Великій Британії, вона сформована трішки не так, як в нас. Тобто там класично до нас є первинна, вторинна і третинна медична допомога, до чого ми звикли зараз і у нас. Але в них є ще такий додатковий е, фронт роботи, який називається Community Service. Про що це говорить? У них до лікування, до діагностики і до ведення пацієнтів залучається окрема ланка, яка працює в громадах. Там є окремі лікарі, окремо медсестри, окремо фізичні терапевти, залучені школи, залучені спортивні секції, музичні школи, також соціальні працівники. І всі вони однією величезною командою працюють на те, аби повернути дитину чи дорослу людину до її е, попереднього життя до моменту хвороби. Тобто вони всі пропрацьовують оцей шлях, як би знову якість життя для цієї людини була на високому рівні, щоб вона могла повернутися до своїх звичних справ, щоб відновити її здоров'я. От, до прикладу, ми спілкувалися, отак коротенький такий приклад вам приведу. Коли дитину мають виписувати зі стаціонарного лікування, наприклад, за тиждень, за два, лікар, який лікує цю дитину, він влаштовує онлайн-зустріч з усіма цими ланками. І вони протягом години обговорюють, яким чином повернути назад цю дитину. Тобто там покрокова інструкція. Наприклад, директор школи вирішує, що якщо це важке захворювання і ця дитина не зможе повернутися до звичного свого шкільного життя, от важко їй буде на уроці висидіти, чи зробити домашнє завдання, чи спілкуватися з однолітками. Вони продумують, наприклад, оцей тиждень в школі буде присвячений цьому захворюванню, для того, щоб діткам пояснити, що це таке, щоб вони не сміялися свого однокласника, І як от взагалі буде відбуватися його відновлення. Класний керівник думає про те, як от помітити, коли, коли дитина буде втомлена, і, можливо, їй треба вийти відпочити, для цього їй дають спеціального асистента. Потім, наприклад, вчителю фізкультури пояснюють, яким чином дитина повернеться до звичних для неї фізичних навантажень. І це не якась річ, яку апріорі мають всі знати, розуміти і здогадуватись, як би це зробити. Тобто вони цю ситуацію проговорюють в команді разом. Правильно, Вікторія Сергіївна?
Так.
Бо ви як лікар фізичної реабілітаційної медицини, оце краще поясните, бо це для мене кіно.
Я все хочу так додати.
Будь ласка, пані Вікторія.
Так, тому що громада максимально залучена в процес відновлення дітей, людей, суспільства. Тобто громада приймає максимальну участь в тому, щоб дітки плавно перейшли з моменту, навіть після реанімаційні важкі випадки, щоб вони плавно повернулися і в шкільний процес, і в соціальний процес, для того, щоб цей перехід був максимально зручним. Громада приймає участь не тільки у відновленні для діток, також максимально залучена в процес роботи самої лікарні. Велика кількість людей волонтерять в лікарнях, тобто там є окремий підрозділ волонтерів, які працюють у вільний час по кілька годин, приходять в лікарню, допомагають, можуть зробити і навіть мінімальні якісь речі, елементарно там підказувати людям, куди пройти, як щось знайти, заспокоїти дитину. Дуже нам сподобалась ось ця командна робота, залученість всіх підрозділів, максимально налагоджена комунікація. Настільки вбудований зв'язок і між лікарнями, і між містами. Просто, ну, надзвичайно було приємно за цим спостерігати. І зараз я так сподіваюся, що ми будемо намагатися трошки інтегрувати і і нашій лікарні, і нашому місту теж відчути цей момент залученості, відчути цей момент комунікації і командної роботи.
Так.
Так, бо насправді там ніколи не один. Тобто там немає гри в соло, ти завжди командний гравець, в тебе є як команда в лікарні, яка тебе підтримає, яка може порадити, помітити вчасно помилку, коли раптом ти тільки намагався її зробити. І навіть в них дуже добре налагоджена комунікація між лікарнями. Тобто в них немає такого, як конкуренція між лікарнями або боротьба за пацієнта. Насправді вони разом, однією великою командою, вони знають сильніші і слабші сторони одне одного і намагаються раціонально їх використовувати. І це, це насправді вражає, бо тут не лише про рівень медичної допомоги, як через фінансову сторону, або те, що в них дуже багато хорошого обладнання, в них багато персоналу. Це говорить про їхній ментальний зв'язок, як вони працюють на рівні оцих людських відносин. І насправді вони там дуже на високому рівні.
А ось, власне, як, на вашу думку, адаптувати британський досвід до умов української дитячої медицини, так, до ось наших реалій, в яких е, доводиться працювати українським лікарям?
Мені здається, що все починається дійсно з розмов, зі спілкування. Потрібно зрозуміти, що в нас одна ціль, ця ціль є спільною, це є підвищення рівня здоров'я населення, це є профілактика захворювань, це є підвищення рівня е, взагалі надання допомоги в нашому місті. Е, Я маю на увазі, тому що це для мене дуже важлива тема, якою я захоплююсь, це інклюзивність. Е, Для мене інклюзія – це є сфера моїх пріоритетів, для того, щоб всі люди мали рівні права і рівні можливості, і вони могли їх використовувати в межах нашої лікарні, в межах нашого міста. Але дійсно все починається з командної роботи. Ми побачили на нашому прикладі, що коли ми розповіли про нашу поїздку в лікарні нашій, ми відчули підтримку, ми відчули зворотній зв'язок, ми почали налагоджувати комунікації між підрозділами, які раніше, можливо, не так часто перетинались, не так часто комунікували. Але мені здається, що то є такий маленький поштовх, один з невеличких поштовхів, які е, потім зможуть змінити ситуацію в цілому. Е, мені здається, що починати треба дійсно з людей е, і з взаємодії між людьми. Е, тому що наші лікарі, наші спеціалісти є просто надзвичайними. Е, великий уклін в умовах війни просто працювати, е, на, викладатися на всі сто відсотків, е, ну, це просто надзвичайно. В нас навіть є невеличка історія Шеффілда, якщо Анастасія Володимирівна не проти.
Про залізних леді, так?
Так.
Окей, давайте поділіться, будь ласка, тому що я знаю, знаєте, так в загальних а, рисах, а наші глядачі взагалі не знайомі, тому було б цікаво від вас її почути.
У Шеффілді є пам'ятник жінкам, які перейняли на себе чоловічу роботу під час Першої, Другої світової війни. Вони так називаються «жінки зі сталі». І Шеффілду дуже сподобалась ця ідея. Вони, коли ми до них приїхали, вони зробили з нами фото біля цього пам'ятника і сказали, що до них приїхали справжні жінки зі сталі з України. І для нас це було дуже цінно і дуже приємно це чути. Єдине, що ми трошечки їх поправили, ми їм сказали, що в нашій країні кожна людина, кожний лікар і волонтер, військовий, кожний, хто допомагає і просто робить свою роботу, продовжує працювати, продовжує жити, це вже людина зі сталі. Тому ми асоціюємо себе з нашими колегами, ми асоціюємо себе з людьми з нашої країни, з українцями, і тому ми так їх трошечки скоригували, ми сказали, що ми одні з багатьох, тому що в Україні, як нам здається, кожна людина – це людина зі сталі.
І насправді доводилось дуже багато говорити як про війну, так і про атмосферу, яка панує в Україні. Бо чути це на словах, коли це звичайний репортаж в новинах, це одне. Це як будь-яка історія, яка може або зачепити, або не зачепити. Це просто інформація, яку ми отримаємо. Але іноді ми не помічали отого усвідомлення, що насправді відбувається. І нам іноді задавали досить цікаві запитання по типу, от який емоційний фон в українців на фоні війни. І ти розумієш, що коли тобі задають подібне питання, насправді ем, ще немає отого повноцінного усвідомлення, в яких реаліях ми живемо. І насправді ми намагалися з Вікторією проробити колосальну роботу, бо щоразу, коли ти приїжджаєш в нове місто, тобі доводиться знайомитися з новими людьми, з новими лікарями. І щоразу ти е, зобов'язаний розповідати ось цю історію. Хто ти, звідки ти, як це все в нас відбувається, як нам доводиться жити, в яких умовах, як пацієнтам, як доводиться працювати лікарям, як тримається наша система. І коли ти доносиш цю інформацію, коли ти вкладаєш в неї душу і намагаєшся пояснити, як це все відбувається, насправді до них приходить ось це розуміння. І насправді, ем, провівши час там, нам таки вдалося, ем, аби вони повірили, що ми потребуємо тієї допомоги, що це не просто е, якась гра або вистава, і ми просто просимо про щось. Насправді це життєво необхідно для нас, для наших пацієнтів, для наших колег. І вони насправді налаштовані були дуже е, отак наполегливо нам допомагати. Вони хотіли брати участь в майбутніх проєктах, вони зацікавлені в тому, щоб надалі співпрацювати з нашими лікарями, можливо, надсилати нам якесь обладнання або допомагати з консультаціями для наших пацієнтів, з навчанням для лікарів. Вони навіть говорили про те, що вони можуть приїхати, проте поки що вони готові приїхати лише до Львову, далі їм трошки страшно, але навіть та ідея, що вони наважаться, це, це насправді дуже круто. І населення Англії насправді досить позитивно налаштовані до українців. Вони намагаються допомогти навіть, навіть порадою, навіть тим, аби заспокоїти, навіть тим, щоб підійти і просто запитати, як ваші справи. І це насправді дуже цінно.
Так, ми відчували...
Зрозуміло. А ось, будь ласка, пані Вікторія.
Я хотіла сказати, що так, ми дійсно відчули, що в нас є подвійна мета і подвійна ціль. Одна – це медична наша ціль, суто наше медичне стажування, і друга – це е, донести про Україну, про ситуацію в Україні, про історію України, про історію цього конфлікту. І я думаю, що ми постарались викластись на сто відсотків, і я дійсно думаю, що ми гарно впоралися.
А ось, власне, пані, в Україні так діти переживають повітряні тривоги, втрати, зміну звичного для них місця середовища. Перше запитання, як це впливає на їхній сон? Ну і друге, власне, Які ресурси потрібні для запуску нової служби сну у Хмельницькому, так, і чи є вже конкретний план?
Е, насправді, говорити в Україні про якість сну на сьогодні – це практично неможливо. Е, бо ми розуміємо, в будь-якому випадку вплив повітряних тривог, коли літають дрони, коли в нас в будь-якому, будь-якій сім'ї є рідні люди, які знаходяться на фронті або волонтерять, і в будь-якому випадку ми про них хвилюємося, переймаємося, і тоді, звичайно, якість сну порушена. Проблем зі сном насправді є дуже багато, починаючи від проблем із засинанням, з частими прокиданнями вночі, до найбільш серйозних, коли це відбувається порушення дихання під час сну. Ось саме оці порушення дихання під час сну, вони є максимально небезпечними, бо вони можуть бути причиною раптової смерті під час сну. Е, на сьогодні у нас є портативне обладнання в Хмельницькій міській дитячій лікарні, яке ми успішно використовуємо. В основному зараз ми працюємо з дітками, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в нас, бо ми можемо забезпечити, відповідно, гарний нагляд. Це буде спеціаліст, який надалі зможе розуміти це обстеження і підкоригувати як план лікування, так і план до обстеження, як ми зараз пробуємо це з Вікторією впровадити. Крім того, обстеження можуть пройти дорослі, але це за оплату, воно трошки в нас відрізняється, і проблема є в тому, що рівень лікарів, рівень освіченості навіть в Україні щодо проблем зі сном насправді досить низький. Ми коли тільки приїхали з Англії, я елементарно я привезла книжечку дитячу, яку я там придбала. І в дитячій книжечці розписано фази сну. І я розумію, що в нас іноді не кожен лікар знає, як насправді воно відбувається, тому в нас дуже багато роботи після поїздки, бо необхідно доносити цю інформацію і поширювати ці знання, бо ми іноді до сну відносимось так недбало, типу це як щось таке неважливе, хоча насправді так, насправді, втрачаючи сон, ми порушуємо не лише наше фізич...
Звичне, так, побутове.
не лише ментальне, але і фізичне здоров'я, і воно завжди взаємопов'язане. Так, і Вікторія Сергіївна додасть.
Так, <laughs> я просто хотіла додати, тому що мені здається, це важливо, що, наприклад, в реабілітації я завжди починаю спілкування з батьками, з дитиною з якості сну. Чи дитина спить, чи є якісь проблеми, чи є якісь порушення. Ну, це дійсно відіграє величезну роль просто і в наданні допомоги, і в діагностиці, і виявленні тих самих проблем, і намаганні покращити їх, і якось з ними впоратись.
Так, щодо плану дій, Починаємо з портативного обладнання, плануємо закупити повноцінне, там є портативне, а є такі, називаються прям лабораторії сну, де дуже багато показників. Плануємо закупити це обладнання. В нас в серпні також буде конференція, присвячена діткам з захворюванням Дюшена, які потребують дихальної підтримки, бо мають оці дихальні розлади під час сну. У нас буде величезна конференція, де приїдуть лікарі з-за кордону, так і лікарі з України, які будуть навчатися підбирати лікувальне обладнання, коли фіксують оці розлади дихання під час сну. Тому шлях покладений, відступати назад не можна, і ми маленькими кроками, але в будь-якому випадку рухаємося до того, як нам писали наші колеги з лабораторії сну в Англії, що ми надіємося, що через кілька років ми отримаємо офіційне запрошення до лабораторії сну в Хмельницькому.
Так, ну і власне лабораторія сну, головна її місія, так, для дітей, я так розумію, що все ж таки налагодити більш зручне життя, так, для дитини, яка має ті чи інші порушення під час ось відпочинку.
Тут не так про зручність, це як бонус. Тут йде життєво необхідні речі, якщо їх не мати, відповідно, знижується якість життя, або взагалі це призводить до раптової смерті під час сну. Тобто, якщо ми хочемо зберегти життя, потрібно враховувати усі його аспекти. І сон є життєво необхідним. І якщо цей аспект буде е, знехтуваний і будуть у цьому проблеми, буде питання як про тривалість цього життя, так і про його якість. І, відповідно, найменше, що ми можемо, це налагодити якість, але місія наша – врятувати якомога більше життів.
Так, ну і власне на завершення нашої розмови, так, яку роль у вашому проєкті може відіграти підтримка громадськості чи, власне, волонтерів?
Ой, мені здається, що величезну роль, тому що ми побачили дійсно, як ми вже е, сказали багато-багато разів за командну роботу, але е, чим більше залучена громадськість в відновний процес, в лікування, в діагностику, взагалі е, в існування лікарні, е, волонтери так само, тим краще надається допомога. Сьогодні, можливо, чиїсь дітки не потраплять в лікарню, але вони можуть потрапити в лікарню завтра. Тому чим більше громадськість, чим більше населення Хмельницького буде залучене в цей процес, тим краще буде надаватись допомога. І починаючи з інформованості, тому що дійсно інформації, що таке сон, про деякі захворювання, про профілактику, про гігієну сну, про різні відновні процеси, про те, як підтримувати здоров'я для того, щоб не потрапляти в лікарню, продовжуючи фактичною допомогою, до прикладу, тим самим волонтерством в лікарні або допомогою лікарні. Я думаю, що це може зіграти ключову роль для того, щоб змінити якість надання послуг в нашому місті, якість надання медичних послуг. Чим більше громадськість буде залучена, чим більше громадськість буде співпрацювати, тим краще цей процес буде відбуватися. Ми, я думаю, що наша лікарня і всі лікарні нашого міста будуть раді залученню волонтерів, залученню громадськості, покращенню комунікації. Я думаю, що це дійсно може зробити великий внесок в розвиток нашого міста.
Пані, ну а я своєю чергою зичу вам успіхів і дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадую, спілкувалися із лікаркою функціональної діагностики відділу функціональної діагностики Хмельницької міської дитячої лікарні Анастасією Сабадош та лікарем фізичної та реабілітаційної медицини Хмельницької міської дитячої лікарні.